Усім привіт! Мене звати Вадим Лубенський. Я учень дев'ятого В класу. Моє хобі – це наука. Я член Малої академії наук. Взагалі досліджую українську літературу та біологію. Розпочну з першого предмету. Темою роботи став аналіз прозового доробку Олекси Стороженка. Цікаво, що я дізнався багато про твори, які не були якісно досліджені, хоча мали цікаву мораль. З моїх досягнень це друге та третє місце на районному етапі. Розповім про біологію. Я досліджував своїх тварин. Тема роботи – дослідження паразитарних хвороб домашніх хутрових гризунів нутрій, галузь ветеринарія. Цікаво, що я дізнався багато про паразитів, чому хворіють нутрі та як цьому запобігти. Я посів три перших місця на районному етапі. Я раджу усім спробувати свої навички у науково-дослідницькій роботі, бо наука дає знання, корисні для життя, та можливість покращити свій розум.